Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Доброго ранку. Цієї ночі росіяни знову тероризували українців шахедами. У Києві тривога тривала від одинадцятої вечора до майже третьої ранку. На початку сьомої тривогу оголосили знову і у половині областей через загрозу удару балістикою. На даний момент її скасовано, водночас шахедна загроза досі залишається для Чернігівщини та Київщини. А вночі П П О працювала на лівому березі, написав у соцмережах мер міста Києва Віталій Кличко. Та звуки добре було чути і на правому, зокрема у Голосіївському та Солом'янському районах. Гучно було у багатьох областях України. Повітряні сили ще з вечора заявили про групові дронові удари. Безпілотники фіксували і на півночі, і на сході, і на півдні, і на заході України. Про наслідки поки не повідомляють, тож чекаємо інформації від повітряних сил. Українські військові просунулися на Курщині. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Бійці почали нову серію механізованих штурмів та просунулися на відстань до п'яти кілометрів на схід від Суджі. В Інституті вивчення війни посилаються на геолокаційні кадри, опубліковані шостого лютого. Українські сили захопили хутір Колмаков і селище Фанасеївку. Аналітики зазначають, що з російського боку на Курщині воюють сімдесят вісім тисяч військових, з яких одинадцять тисяч із Північної Кореї. Також задіяні В Д В Росії та морська піхота. Напередодні ж про український несподіваний наступ написали російські пропагандистські телеграм-канали і навіть опублікували відео просування колон української техніки. Напередодні виповнилося півроку від початку Курської операції. Про це у вечірньому зверненні нагадав президент. Володимир Зеленський зазначив, Україна повернула війну додому в Росію. І саме там ворог відчуває і повинен відчувати, що таке війна. Президент подякував командувачу Збройних сил України Сирському за планування операції і всім підрозділам Збройних сил, які показали світові, що навіть в умовах обмежених ресурсів можуть діяти активно, неочікувано та результативно. Курська операція наочно пояснює сенс принципу «мир завдяки силі». І нею Україна викриває російський блеф. А ще так вдається, вдається захистити Суми та Харків, наголошує Володимир Зеленський. Також завдяки діям Збройних сил України на Курщині вдалося поновити обмінний, поповнити обмінний фонд сотнями ворожих військових полонених. Путіну не допомагає навіть втягування у війну солдатів з Північної Кореї.
Вони є доказом того, що Путін втягнув ще одну державу в цю війну – Північну Корею, і навчає цю державу вести сучасну війну. Це загроза для всіх, для кожної країни у Східній Азії. Я вдячний усім партнерам, хто розуміє, як важливо зупинити Росію зараз.
Під час Курської операції вперше були задіяні, зокрема, психологічні операції. Про це повідомили у прес-службі Сил спеціальних операцій і оприлюднили відео фрагментів наступу. Передумови для ризикованої практики створювали у травні-липні. Тоді спецпризначенці почали просуватися територією Р Ф, проводити розвідку та бити по тилових структурах ворога. Тому російські військові не встигали швидко відповідати. Це дозволило завести підготовленими маршрутами основний контингент українських військ. Наші бійці проводили рейдові операції, влаштовували засідки та саботажі, підривали мости в координації з дружніми підрозділами Сил оборони. Були залучені пілоти С С О, які знищували російські логістичні конвої, важку техніку та військових. Паралельно підрозділи психологічних операцій сіяли хаос серед цивільних, а російських військових деорганізовували через операцію, яка отримала кодову назву «Сенека». Протягом цього тижня війська Р Ф почали активніше штурмувати сіверський напрямок із застосуванням важкої техніки, автівок та мотоциклів. Лінія фронту на цьому напрямку майже незмінна вже тривалий час, бо наші оборонці під ворожим дощем щодня знищують ворога пачками, аби не допустити його вглиб Донеччини. Також уже традиційно у наступному сюжеті буде картка для донату. З передової репортаж Владислава Круглова.
Це наш бойовий кінь. От буквально сьогодні зранку ми повернулися на нього завдання. Це наше, можна сказати, броня і життя, яке доставляє нас до позицій, яке забезпечує нашу логістику, ну і віру в те, що якісь там дрони нас, ну, не вибачте.
Кірпі – турецький бронеавтомобіль, який використовують нацгвардійці на Сіверському напрямку.
На сьогоднішній день кацапи, ну, просовуються, просовуються, і деякі зони вони стають вже сірими. Е, ідуть штурми, і тому не завжди можна під'їхати от саме, ну, найближче до позиції. Тому ж є такі точки, де ми висаджуємося, і інколи десь там три-чотири кілометри приходиться, ну, ножками протопати.
Нас до позиції супроводжує наш Мавік, який спостерігає, аби ми змогли, ну, добре дойти до позиції і з нами нічого не сталося, щоб усе контролювалося. Але якщо вони вмикають РЕБ, це може заважати і нам.
Тож захід на позиції чи вихід є одним з найважчих моментів у роботі військових. По них летить весь наявний у росіян калібр, а з неба працює авіація та цілодобово чатують ворожі дрони.
Сьогодні вже війна дронів, то їх дуже багато, тому інколи заходи бувають і одну добу, дві доби. Ну, переміщаємося невеликими групами.
І, по суті, це вже не, не прогулка, як на початку війни, а це вже такий марафон.
Тож, аби уберегти себе бодай від дронів, бійці просять наших глядачів про допомогу. ку ар код і картка для донату на ваших екранах.
Якщо б ми нічого не зробили. Нам потрібен РЕБ переносний, який може захищати піхоту в пішому порядку. І потрібні реби, які встановлюються на авто для безпосередньої доставки груп піхоти, груп солдат до точок вигрузки.
Коли бійці роти вогневої підтримки займають позиції за піхотою чи разом з ними, починається робота. Бійці ер ве пе працюють по цілях на відстані півтора-два з половиною кілометри. Піхотинці їм допомагають.
Останній штурм. То ми працювали мінометом спочатку. Була робота піхоти із автоматів на загородження. Ну, для того, щоб стримувати супротивника і <clears throat> тримати їх на е, дистанції, яка нам потрібна для праці.
У бійців в арсеналі і стрілецька зброя для знищення ворожої піхоти, автомати, кулемети, А Г С і важка для зупинки техніки Ес Пе Ге.
Бували штурми такі, що нам там командир там в радійку каже: блін, пацани, блядь, сьогодні краще, сьогодні там тридцять один кацап, ми такі, а, блін, класно, типу, серед наших, коротше, втрат немає. Буває інколи тако, там, ну, два-три, ну, все в залежності від штурмів. Якщо великий штурм, то, не знаю, як у нас прийнято казати, ну, пачками ложимо.
Та війна, на жаль, це не лише ворожі втрати. Наші оборонці теж гинуть та отримують поранення. В такі моменти доводиться ризикувати життям, аби евакуювати бійців з позицій.
Ми безпосередньо витягали і своїх трьохсотих. На жаль, були і випадки, коли ми витягали двохсотого. І це теж робиться своїми силами на відкритих ділянках. Якщо там легке поранення і це, наприклад, нога, то можна взяти під руки товариша і намагатись виходити разом.
Нацгвардійці борються за кожне життя, на відміну від росіян, для яких люди – це лише гарматне м'ясо. Тож, користуючись можливістю, воїни-нацгвардійці закликають українців доєднуватися до їх лав, аби захистити батьківщину і щоби ті, хто воює вже майже три роки, а дехто й більше десяти, мали змогу хоч трохи відпочити.
Більше намагаємось працювати пікапами, вони більш маневрені, ну, як мінімум санкцію коробкою більше.
Шкода, що люди, ну, не хочуть йти захищати свою батьківщину. Ну, приходиться нам це робити. Без перепочинку, без перерв, але тримаємося.
Наразі у цих захисників є менше тижня на те, аби набратися сил, та вже завтра їм необхідно йти на тренування, тому відпочинком це не назвеш. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Україна отримала перші винищувачі «Mirage дві тисячі» від Франції та літаки F шістнадцять від Нідерландів. Про це в соцмережах написало Міністерство оборони. Міністр Рустем Умєров повідомив, що літаки вже в Україні та скоро почнуть виконання бойового, бойового завдання. Йдеться, зокрема, про захист неба. Сьогодні ж міністр оборони Франції Себастьян Лекорню написав у мережі X, що літаки прибули з українськими пілотами на борту. Вони пройшли кількамісячне навчання. Раніше чиновник обіцяв, що «Міражі» будуть оснащені новітніми системами для типу земля-повітря і захистом від ребів. Українська пані посол Оксана Маркарова зустрілася із спецпредставником президента США з питань України у Росії та й Росії Кітом Келлогом. Про це вона написала у мережі Facebook. Оксана Маркарова зазначила, що це не перша зустріч із генералом взагалі, але перша в його офіційному статусі. Розмова відбулася у Вашингтоні. Нагадаю, на посаду спецпосланця Кіта Келлога Дональд Трамп призначив третього лютого. Вже наступного тижня у Мюнхені на конференції з безпеки він говоритиме про бажання адміністрації Трампа припинити криваву війну в Україні. А от про представлення мирного плану не йтиметься, зазначив він напередодні у ЗМІ. Санкції проти російської нафти, які Сполучені Штати запровадили на початку року, вже дали результат. Ціна вперше з травня минулого року впала нижче шістдесяти доларів за барель, пише Bloomberg. У січні цього року Вашингтон запровадив обмеження щодо експорту та видобутку російської нафти. До списку потрапили майже двісті танкерів тіньового флоту Росії, які в обхід санкцій перевозили нафту. Також обмежили можливості десятків російських нафтотрейдерів, постачальників нафтопромислових послуг, страхових компаній. Тож тепер надходження від нафти в держбюджет країни-агресорки впали до мінімуму. Країни Великої Сімки ще наприкінці двадцять другого року запровадили цінову межу на російську нафту шістдесят доларів, та цього року можуть знизити до сорока доларів за барель. Як це бути студентом-авіаконструктором у місті за сорок кілометрів від кордону з Росією? І як це вчитися на третьому курсі, але жодного разу не бачити наживо свого університету та викладачів? Попри постійні та щільні обстріли, молоді українці опановують складні професії, мріють про космос та літакобудування, розробляють власні програми, пишуть наукові роботи і планують вступ до аспірантури. Президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» вже протягом двадцяти років заохочує спеціальними стипендіями талановитих студентів із різних вишів України. Репортаж із Харкова.
Корпуси Національного аерокосмічного університету ХАІ, вишу відомого на весь світ, тепер виглядають ось так. По території за ці три роки було понад дві сотні влучань. В університеті є і загиблі, і поранені працівники, але і студмістечка порожні. Звичного навчання у Харкові немає вже три роки як.
Я зараз знаходжусь в Німеччині, тобто я навчаюсь в Харкові. Я, на жаль, не була в нашому університеті, але в майбутньому дуже сподіваюся, що побуваю та зустрінусь з усіма викладачами, які у мене були.
Це так виглядає вручення стипендій від президентського фонду Леоніда Кучми «Україна» обдарованим студентам. У залі лише частина стипендіатів.
Наприклад, на моїй спеціальності ми навчаємося працювати з різними комп'ютерними системами, розробляти десктоп-додатки, веб-додатки, які люди можуть використовувати для різних цілей. Наприклад, там всі ваші веб-магазини, сайти, наприклад, нас такому навчають функціоналу для цього.
Решта стипендіатів отримують заохочення онлайн. Нинішні українські третьокурсники, ті, хто вступали у рік вторгнення, своїх вишів могли не бачити жодного разу. Попри щільні обстріли і усі складнощі онлайну, навчання триває, адже країна нині потребує ще більше фахівців, яких тут готують.
Не зупиняли не на жодну годину. Навіть навчалися і двадцять четвертого лютого двадцять другого року. От, був підписаний наказ про е, запровадження повного дистанційного навчання, і він діє до цих пір. Тому е, безпекова ситуація на сьогоднішній день в Харкові, на жаль, не залишає нам можливості розпочати принаймні у змішаному форматі навчання.
Так само не зупиняли ані на рік стипендіальну програму фонду Леоніда Кучми. Загалом цього року стипендії, це двадцять тисяч гривень, отримали тридцять дев'ять студентів. Номінантів вчені ради вишів обирали самостійно.
Коли по країні, по місту гатять балістикою, шахедами, крилатими ракетами, всіма видами озброєння, які тільки можна, а українські дівчата та хлопці в Харкові продовжують мріяти про освоєння космосу, про розвиток авіакосмічної галузі, це вражає, надихає і спонукає до того, щоб рухатися, допомагати, опікуватися далі.
Цьогоріч, окрім харківських вишів, у переліку стипендіатів київські, дніпровські та чернігівські. двадцять третього долучили і Маріупольський університет, який евакуювався до столиці. Обдарована молодь, кажуть у благодійному фонді, всюди заслуговує на підтримку, а в час боротьби за свободу особливо важливо зберегти такі кадри у себе вдома.
Я планую надалі е, працювати на підприємстві, яке знаходиться в мене місце. Я з міста Запоріжжя. <laughs> Е, от, тобто я планую працювати за професією. Мені вдалося цього літа потрапити на практику. Дуже цікаво було, пізнавально, корисно.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.